Ми бачимо там десь попереду, що вже появилися там десь беркутівці, десь носа показують біля адмі... е, Київської міської державної адміністрації.
Допомогти нашому народові замінити світогляд, концепцію чисто матеріалістичну, отут присутні.
Діяти не емоційно, а практично. Потрібно припинити суперечки. Потрібно порозумітися в планах дій, щоб не витрачати енергію людей.
Шановні панове, шановні українці, брати, я приїхав сюди, щоб підтримати ваші намагання, щоб підтримати вашу мрію, щоб підтримати європейську інтеграцію України.
Kiedy patrzę na te wielkie tłumy, na tą ogromną demonstrację, to jestem pewien, że zwyciężycie, że Ukraina będzie w Unii Europejskiej, że weszliście już na tą drogę, weszliście, bo jesteście zjednoczeni, jesteście silni.
Але, друзі, друзі, запам'ятайте, ця революція буде переможною тоді, коли вона буде мирною. Сьогодні тут починається страйк, який має заблокувати весь урядовий квартал. Там, де знаходиться Кабінет міністрів, адміністрація президента, Верховна Рада України. Ми маємо бути тут. Я звертаюся до студентства. Знаю, ви геройськи стояли вже тиждень, але завтра вам нема чому вчитися в інститутах. Вся наука тут, на вулиці, тут ваше майбутнє. Всі півмільйона київського студентства завтра тут, на Грушевського і Інститутській. Боріться за своє майбутнє. Я звертаюся до київських підприємців. Якщо ви хочете, щоб з вас припинили спускати три шкури, щоб перестав Арбузов рантуватися і не влізати вже мордою в екран, виходьте завтра на вулиці. Тут ваше майбутнє без хабарів. Я звертаюся до автомобілістів. Сьогодні вночі, завтра зранку виїжджайте в цей квартал і зупиняйте тут автомобілі. Це центр столиці належить народу, а не тим кривосісям.
Я звертаюся до афганців, до чорнобильців. Приходьте сюди. Урядовий квартал і ні кроку назад, бо життя ззаду немає. У нас все попереду. Друзі, запам'ятайте, дякую афганці, запам'ятайте, досвід дві тисячі четвертого року вчить нас, як перемагати. П'ять днів блокади і більшість Верховної Ради буде нашою, і вона відправить цей уряд у відставку. Давайте зараз звернемося до тих, хто сьогодні тимчасово знаходиться у януковицькій більшості в парламенті. Переходьте на сторону народу. Нам потрібна нова більшість в Верховній Раді. Народ вимагає відставка! Відставка! Сьогодні тут перед вами три лідера парламентської опозиції. Формально вони в меншості, але разом з нами вони мають право диктувати ваші вимоги нашому українському парламенту. Так? Наші вимоги – відставка злочинного уряду Азарова з усіма міністрами, Захарченка під суд. Наша вимога – дострокові вибори президента. Це має відбутися на цьому тижні. П'ять днів страйку в Києві. Будьте тут, з цього Майдана, ні кроку назад. Все майбутнє у нас попереду. Ось там, в адміністрації, в Верховній Раді, в Кабінеті міністрів. Єдності сила. На Майдані всі як один стоять всю, весь цей тиждень. Повна блокада. І країна буде нашою. Мені все рівно, куди втече завтра Янукович, в Москву чи в Китай. Але тут влада йому вже не належить. Ми не дамо продати країну. Ми її відвоювали, і вона наша. Друзі, слава Україні!
Україна вперед!
Прийшов з нами на цей Майдан.